Нещодавно фермер Євгеній оприлюднив фото рослин гороху. Причиною такого стану, на нашу думку, стала після дії гербіцидів. Тому для зниження впливу стресу рекомендуємо скористатися наступною комбінацією препаратів: ОМД добродій 3 кілограми на гектар. Підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро і мікроелементів з ґрунту. Добродій комфорт універсальний 0,15 літрів на гектар. Надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудні. Хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій мікро 0,5 літрів на гектар, спрямує фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилить дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від 898 гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!